Добрий день, друзі. Пішкобус у зборі.
Шофер житує.
А, <laughs> вершина. А, вершина. Ну, чогось написано Явірник. Але всі ми знаємо, що ми на Яворнику. Так що з тими назвами, взагалі, допустимо, полонина Руна, вона є руна, а не рівна. І всяди на картах вона руна, а не рівна. Ота як Закарпаття. Закарпаття, як позирати з Москви, воно за Карпатами. Та воно під Карпатами. А по факту, мов в самих Карпатах, а не за, після, до і так далі. Ну, то не політичні люди, ми на пішкобусі. І наш маршрут пролягає вершина, Чорноголовський рух, е, потук Шингляник, е, австрійська дорога, мосток Станицької. Йдемо далі.
Так?
Із вершину різниця в тридцять один метр. Ти з ним відео.
Із вершину Яворника.
Ну, е, прямо перед нами Чорноголовський рух. Це називають, то закінчення Яворницького хребта, е, початок, як ви знаєте, Солянський рух. Е, протяжність дванадцять з половиною кілометрів. От. А той є напрямок, е, напрямок Бацової ями. Е, там колись була хижка така для прихисток, для туристів, для сінокоса. То по ініціативі міністра лісової промисловості Грунянського Івана Івановича, який у свій час із шістдесят восьмого по вісімдесят восьмий прошлого століття був міністром лісової промисловості. От. Напрямок, хижа згоріла, і маємо те, що маємо. Йдемо далі. Пішкобус, пішкобус на ходу.
Третя передача.
Ай, ну.
Пандика Черемха виглядає з гори.
<laughs> Так, ми на другому оглядовому майданчику, будки видно другу половину світа. Першу половину ми вже зняли, а тепер позираємо другу. Файно видно тепер вододільний хребет, який закінчується пікойом. Файно видно Вішку село, видно Загорб і красіє перед нами у всій красі. І також за Загорбом Черемху видно.
Там ще одне село, пониже Вітя. Там ще одне село.
А ніхрена то не стужиться.
То не стужиться. То журнал.
То буде жорнова, бо
То жорнова,
То журнал.
адика є голаня.
жорнова, хлопці боголані.
То журнала.
А то вішка туди там.
То вішка.
То вішка, то вішка.
Да. То журнала, то, то Загорб.
То жорнова, ай. Да. Ну а я, то, то вішка, а то загорб.
Да.
Та стужиться якраз за ту вадика гору, що перекрив.
А не, а не.
І перед нами, ти ще знімаєш? Далі маємо Ліщинку, а в тому боці, а де буде файно видно, Барсук. Гора Барсук. От. І там маємо красиву.
Ні.
Е, так, ми маємо ще участок гади бургованої пути. Вона була ціла забургована вздовж потока Шингляник. Шингляник. А він впадає у е, урочище Станицької, де ми се тепер спустимо. Ну, а там на Станицькому я ще розкажу, що у ріку Лютянка, так, то є так.
У ріку Лютянка. Не Люта, а Лютянка. Ні, бо ну, хтось пише, то ріка Люта.
Лютянка, так, так точно. Ні, Лютянка.
То Лютянка.
Йдемо далі.
Полетіли дорогу тут
Е, Ти знаєш тут? О. Ми знаходимо на річці Лютянка. Місцевість називається Станицькою. Станицькою говорить само за себе. Стояла пилорама, деякі деревообробні станки, тому Станицька. Тут у нас починається хребет Великий Рожданов. Із вершину Рогатець, і він доходить до Малої Голиці. Місцеві називають Куйлиця. О, гарна вона, приватизована. Не будемо казати ким. Тобто є бесідки для відпочинку, і ми направляємося там. Там далі на картах є. А що?
Я не мав.